Віталій любителі шахів грає проти А7 Нехматі. Азербайджан. Сицилійський захист. Паульсен. Система. Варіант Тайманова. Розвиваємо поки що ферзовий фланг. Хоча кінь F6 можна ще зіграти. Ми просто проходимо в ендшпіль, у нас позиція нормальна. Ну, або там щось, ще щось там. Ну, або просто 2-0 піду. D5 наступний хід. Суперник сам пропонує мені. Ендшпільок. Давай. Далі буде видно. Далі що міняти? Коней, слонів. Коней поміняємо. <clears throat> Ну, тепер будемо атака пішакової меншості.
Намагаємося знищити тут декілька слабких зробити пішаків. Потім їх знищити. А ти турою хочеш взяти. Турою F5. Сюди Е5. Пішаком просто слабкий пішак буде. А, можливо, ти хочеш чіплятись так. Ясно, так би і сказав. Ну, я не гордий, захищусь. Ну, тепер просто купа слабкостей у суперника. Ініціатива у нього є, але простий хід тура F8 її гасить. Спочатку, можливо, навіть цього пішачка з'їм. Ну, окей. Вмовив мене. Так. Тепер заставляю суперника робити щось своє. Давай ще тут простір захопимо. Можливо, H4 зіграю. Зіграю.
Перестроїв всі. Хоча це не обов'язково, правильно? Так, можеш захищати це все. Тепер тура захищає, а він хоче так от. Заблокував. Будемо короля тоді? Ні, тобі не треба було віддавати. Тепер у мене підуть пішечки. Тепер я, в принципі, готовий віддати. <clears throat> Давай спочатку так. Ферзь проходить чи ні?
Проходить. Дякую. Так, коротенький аналіз. 87 на 94. Ну, тут такі партії вже були в цьому варіанті. Тут потрібно просто все розміняти. Ну, майже все. І d5 провести. Ну і далі виявляється, що в білих нічого особливого. А тут проста атака пішакової меншості. Е5 треба було зіграти. Тура тут потрапляє, так, під якісь ударчики. Ні, G6. Тура, можна сказати, виключається з гри, мабуть. Тому така велика перевага. F5 можна так зіграти. Окей, і ми тут на ферзовому фланзі граємо. Добре. Так. Що тут треба було зіграти? БА. А, ну звісно. БА. Ну, нема сенсу йому тут. Ой. Брати. Ні, тут тура H5. Ну, навряд чи цей хід би зробив би. Да, бо тут нічия, виявляється, треба тура H5 зіграти. Ну окей. Про це думати, простий хід є, да і все. Ну, потихеньку надвигаємо пішачки, які в майбутньому стали ферзями. Ну і тура тут чіпляється по всім слабкостям. Ну, просто надвигаємо пішачки, туру віддаємо це пішачка. І окей. Тут нормально.